Доброго дня! Сьогодні в цьому приміщенні будемо наносити декоративну штукатурку. Стіни підготовлені, підготовлені як під шпалери, фініш пастою не проходилось. Цього достатньо для того декору, який будемо наносити. Наносити будемо, нанос, наносити будемо декоративну штукатурку від компанії Feidal, називається вона Lava Maxi. Вона має крупне зерно. За що цього зерна, якщо є якісь недоліки на стінах, вона це перекриє. Ну, як і люба робота, занесення декоративної штукатурки починається з обклеювання малярною стрічкою.
A stroke of the magic that glows in the dark. I'm chasing the color, I'm dancing with light, searching for meaning in shadows of white. The blues and the reds, they all speak in time, but none tell the story that I need to find. So I paint and I pray and I sway to the tune of
Стеля заклеєна, всі додаткові елементи заклеєні, можна приступати до ґрунтування. Дивіться, в цьому приміщенні у нас встановлений поліуретановий плінтус під фарбування. На нього ми теж будемо наносити декоративну фарбу. Вона стійка до миття, тому це не страшно. Можна не боятися, що з нею щось станеться. Головне дати повноцінно висохнути всім шарам. Грунтовку я використовую Feidal Акрил Тіф Ґрунт.
Maybe I'm dreaming too wide or too far. Maybe the canvas.
Обов'язково всі внутрішні та наружні кути потрібно проходитись пензликом.
I'm chasing the color, I'm dancing with light, searching.
Валік потрібно викатувати по максимуму, щоб не залишалось потьоків на поверхні. Грунтувати потрібно починати знизу вверх, бо якщо поверхня, яка погано впитує ґрунтовку, щоб на ній не залишалось багато потьоків.
One day I'll
Грунтовка висохла. Тепер будемо фарбувати стіну. Фарбу на подложку використовую Feidal Latex Premium.
Фарбою заздалегідь розбавив ґрунтовкою десь на десять відсотків, для того, щоб її було легше розкатувати. З фарбою так само, як і з ґрунтовкою. Спочатку проходимо пензликом, в кутах, під багетом, такі частини, як молдинги, фарбуємо пензликом, великі площі фарбуємо лаком.
Standing still, cold and quiet, humble, shy, my knight, my guardian of the chill. I turn around, there's no
Стіни вже в нас висохли після фарбування, пройшло дванадцять годин. Тепер можна приступати на, для, до нанесення. Для нанесення нам знадобиться пластикова малка, наборний шпатель і пензлик.
silent stare. The watchful
Наносимо на поверхню рівномірним шаром і малкою робимо малюнок.
raised, one gleaming eye, a silver light,
Наносимо невеликими шматочками, щоб постійно залишався мокрий край. Це потрібно для того, щоб не було ніяких стиків.
like stars that twinkle in the sky. Wherever I go, he walks my path, and fear no longer lingers nigh. A silent guard, both fierce and wise, with wisdom deep, yet words unsaid. My phantom knight, born of my mind, yet shields me from my dreams of dread. I stand in darkness, lost in thought, as fear within begins to rise. Then from the shadows, stepping forth, His sword ignites my path with light. Tonight, again, I'll watch the sky and see a thousand soldiers roam. They rise, they fall, they fade away. Yet all of them are rushing home. The moon above keeps watch with care, so take a look at your own shade. Perhaps your night is waiting there, and love the night, be not afraid.